Привіт всім моїм 12 підписникам. Ви на каналі "Вперед і до зірок". Продовжуємо історію SpaceX, і сьогодні ми познайомимося не з маловідомою ракетою Falcon 1, а головним творінням SpaceX Falcon 9. А якщо ви не бачили відео про Falcon 1, то рекомендую спочатку переглянути його. І сьогодні ми почнемо не в компанії SpaceX, а в NASA. Початок 21 століття стали не найкращим для космічних польотів. НАСА розуміли, що для програми Shuttle залишилось лічені роки до закриття, а проєкт нового корабля Оріон
Діла йшли не те, що ну і нельзя сказати, що хорошо.
Розробка нового корабля Оріон була повільною та навіть в 2010 році була скасована. А Shuttle був єдиним американським кораблем для запуску людей та вантажів на МКС. Тому американцям довелося використати російські кораблі Союз для запусків на Міжнародну космічну станцію. Проте, для того, щоб хоча б не бути залежним доставці вантажів на МКС, НАСА створили програму COTS – комерційні послуги орбітального транспортування. Ця програма включала в себе допомога та прискорення розробку та запусків вантажних кораблів на Міжнародну космічну станцію. В цю програму підписалися три компанії: Rocket Lab, Orbital Science та SpaceX. Rocket Lab так і не вдалося піти далі у розробці своєї ракети К-1, тому вийшла з програми. Orbital Science отримали 288 мільйонів доларів США на розробку ракети Antares та корабля Cygnus. А SpaceX отримали 396 мільйонів доларів США на розробку Falcon 9 та корабля Dragon. Також SpaceX для ракети Falcon 9 отримали стартовий майданчик CLS-40, який до цього використовувався для ракет Titan 3 та Titan 5. Почалася робота над ракетою Falcon 9 та безпілотним вантажним кораблем Dragon. І в результаті Falcon 9 версія 1.0 – двоступенева ракета, яка може вивести на орбіту 10 тонн. А я нагадаю, що Falcon 1 могла вивести на орбіту 450 кг. Falcon 9 використовувала двигуни Merlin 1C. На першій ступені були 9 двигунів, і саме це означає цифра 9 в назві. Ці двигуни були розташовані сіткою 3 на 3. Керуванням напряму ракети відбувалося шляхом зміни потужності різних двигунів. На другій ступені розташований двигун Merlin Vacuum, модернізований двигун для роботи у вакуумі. І паралельно Falcon 9 розроблявся корабель Dragon, який складався з двох частин, а саме командного модулю та багажного відсіку. Командний модуль – це герметична багаторазова капсула, в якій було корисне навантаження, на якому були розташовані 18 малих двигунів Drago та спеціальна мішень для роботизованої руки МКС, щоб пристикувати Dragon до станції, і також капсула мала теплозахисний щит для захисту капсули під час повернення на Землю. Багажний відсік – це не герметична частина корабля, Ця частина має сонячні панелі, які генерують до 5000 Вт електроенергії, та радіаторами для відведення тепла від корабля. І також всередині транспортувались великі вантажі, які мали бути зовні станції, елементи конструкцій, панелі і так далі. Перед виходом в атмосферу ця частина відокремлювалася. Після довгої роботи 4 червня 2010 року відбувся перший запуск Falcon 9 та корабля Dragon. Ракета успішно вивела корабель на орбіту, були протестована навігація, орієнтація, зв'язок та двигуни Драко. Після цього капсула спустилась на землю, пройшла щільні шари атмосфери та успішно повернулася в Тихому океані. На відміну від подальших капсул, ця капсула з серійним номером COTS-1 не була відновлена для наступного запуску, а натомість цю капсулу повісили в головній штаб-квартирі SpaceX для прикраси та натхнення співробітників. 21 липня 2011 року космічний шаттл Atlantis завершив свій останній політ, цим самим завершивши 30-річну програму шаттл. 22 травня 2012 року відбувся другий запуск Falcon 9, та Dragon поступово зближався з МКС та зблизився на відстані 2,5 км. На борту була імітація вантажу. Після зближення капсула повернулася на Землю, не стикуючись з МКС. НАСА хотіли перевірити здатність корабля до маневреності перед тим, як допустити корабель до МКС задля уникання аварійних ситуацій. Через кілька днів, 25 травня того ж року, відбувся третій запуск. Цього разу ціль стиковка з МКС, на борту 520 кг вантажу, а саме їжа, одяг та експерименти. Капсула підлетіла до МКС. Астронавти на МКС керували роботизованою рукою Canadarm2, з якою захопили Dragon та пристикували до станції. Після 9 днів корабель від'єднали і капсула повернулась на Землю. Після цього 8 жовтня 2012 року перший основний політ на МКС в рамках місії CRS-1. В подальшому польоти Dragon вже не були тестуванням нового корабля. Це вже були повноцінні місії по доставці корисного навантаження на МКС. 1 березня 2013 року в рамках місії CRS-2 капсула Dragon з серійним номером COTS-2 перша після відновлення полетіла вдруге. До цього ця капсула полетіла в травні 2012 року, цим самим зробивши корабель Dragon багаторазовим. І це був останній запуск Falcon 9 версії 1.0, яку замінила нова ракета версія 1.1. Ракета виросла в висоті та на 60% збільшилась потужність. І в цій версії була змінено облаштування ракетних двигунів. Замість ставлення в сітку по центру ракети, по центру ракетний двигун, який може повертатися в різні сторони для керування ракети, і 8 двигунів навколо, без можливості повороту. Збільшилась вантажопідйомність до 13 тисяч кілограм на низьку навколоземну орбіту. Та корабель Dragon з тією новою ракетою вантажопідйомність виросла від 600 кг до 2200 кг корисного навантаження. Це все цікаво, Але всі ми знаємо Falcon 9 не за його характеристики, а за повернення першої ступені. Ще на версії 1.0 у SpaceX були спроби повернення першої ступені за допомогою парашутів, як це було з прискорювачів шаттла, проте ця ідея не прижилася. На відміну від прискорювачів шаттла, з простим твердопаливним двигуном та невеликою швидкістю, перша ступінь була набагато важчою та більш чутливою до удару. Перші ступені часто руйнувалися при спуску, через те, що перша ступінь набирала набагато більшу швидкість, і через це ступінь не витримували посадку. При розробці нової версії працювали над новим способом повернення ступені, а саме ракетним двигуном, як вертоліт. Був побудований прототип першої ступені для репетиції посадки. Це була перша ступінь Falcon 9 з одним двигуном Merlin 1D. Цей прототип взлітав на висоту та сідав на спеціальне виділене місце. Після роботи над модернізацією 29 вересня 2013 року вперше стартувала ракета Falcon 9 версії 1.1. Вперше ця ракета запустила не корабель Dragon, а канадський супутник Cassiopeia для дослідження іоносфери та швидкісної передачі даних. Для повернення вона оснащувалась рухомими опорами для посадки та спеціальними решітчатими кермами, завдяки яким ракета тримає курс, і маленькими двигунами типу RCS для контролю орієнтації на великій висоті, де решітчаті керма не здатні працювати через низький тиск атмосфери. Спочатку планували не повністю посадити ступінь, а м'яко приводнити в океан в якості експерименту, проте в перших спробах були невдачі, ракета втрачала орієнтацію та вдарялася на повній швидкості. 18 квітня 2014 року вперше вдалося м'яко приводнити ступінь в океан. Після цього SpaceX почали спроби повноцінної посадки, проте перші спроби були в стилі
Ярик, блядь! Ярик! Ярик! Блядь, Ярик, дед!
І жодних успішних спроб на версії 1.0 не було. Після цього вийшла ракета нової версії 1.2. Ця ракета особливо не відрізняється зовні, проте є зміни всередині. Наприклад, ракету почали заправляти охолодженим паливом. Через це збільшується його густина, і в паливні баки вміщується більше палива. І модернізовані двигуни Merlin 1D збільшились потужність на 30%. Завдяки цим нововведенням ракета змогла винести на орбіту 22 тисячі кілограм на низьку навколоземну орбіту, а при поверненні першої ступені на морську платформу 17 тисяч кілограм, а якщо повернути на сушу, то 15,5 тисяч кілограм, що для більшості запусків було достатньо. 22 грудня 2015 року відбувся перший запуск версії 1.2. SpaceX вперше успішно приземлили ступінь на поверхню Землі, цим самим зробивши великий крок у майбутнього багаторазових ракет. Потім, 8 квітня 2016 року, стала перша успішна спроба посадки ступені не на землю, а на платформу. Завдяки цьому могла вивести більше навантаження, від їй не доведеться розвертати на місце старту, чим вона зекономить багато палива. І 30 березня 2017 року SpaceX вперше вдруге використала першу ступінь Falcon 9. Після цього повернення ступеней перестало бути експериментами, а вже стало частиною основної роботи, цим самим знизивши затрати на запуски. Як заявляє SpaceX, на початку відновлення першої ступені коштувало від 30 до 40% від ціни створення нової ступені. Проте з часом та накопиченням досвіду, за словами SpaceX, їм вдалося знизити ціну до 10% від повної ціни. Ця ракета відлетіла більше 50 разів. І після цього SpaceX перестала давати номери версіям ракет, як на додатку на смартфон чи відеогри. І нова версія ракети називається Block 4, яка отримала незначні покращення, надійніші матеріали конструкції та покращення надійність для багаторазового використання. Та була перехідною ракетою, вилетівши 12 разів. Перший політ відбувся 14 серпня 2007 року, а останній 29 червня 2018. І після цього вже вийшла Falcon 9 Block 5. Фінальна версія ракети були покращення міцність посадкових опор, збільшення тяги двигунів та покращення надійність. За словами SpaceX, першу ступінь можна використовувати 23 рази. Також у 2019 році SpaceX почали повертати обтікачі. Кожна половина після відділення розкривала власний парашут та його ловить спеціальний корабель із сіткою. Потім 3 грудня 2019 року вперше повторно використали обтікачі, цим самим зекономивши немаленькі гроші. Falcon 9 працює і донині. Також була створена версія Falcon Heavy, яка запустила Теслу у космос. Також було розроблене нове покоління Dragon, не тільки вантажні версії, але й пілотовані. Проте ця історія буде в наступних відео, тому підписуйтесь, ставте лайки та залишайте коментарі, щоб наступна частина вийшла швидше.